Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас з вами інтегроване заняття сенсорики та конструювання. А щоб дізнатися, що ми будемо з вами робити, я вам пропоную відгадати загадку. Хто це, висунувши ріжки, проповзає по доріжки, дві антени на маківці, а сама живе в хатинці. На собі її везе, дуже повільно вона повзе. Так, малята, це равлик. Давайте зараз разом зі мною розглянемо, що ж є у нашого равлика. У равлика є голова. На голові у нього є ріжки, на яких зверху знаходяться його очі. Ще у равлика є тулуб, на якому тримається раковина. Це будиночок равлика. І сьогодні ми з вами, малята, будемо робити ось такі різнокольорові равлики. Зробити таких веселих різнокольорових равликів нам потрібно з цупкого картону зробити основу равлика і пофарбувати в коричневий колір. Різнокольорові шишки жовтого кольору, синього кольору, червоного кольору, помаранчевого кольору та зеленого кольору. Це, малята, будуть будиночки наших равликів. Ватні палички та ось такі різнокольорові кружечки. Пензлик, клей, серветка та клейоночка. Ну що, малята, починаємо робити наших равликів.
Ось такі різнокольорові равлики у нас вийшли. Давайте зараз ще раз розглянемо, якого ж кольору у наших равликів будиночки. Зеленого кольору, червоного кольору, помаранчевого кольору, жовтого кольору та синього кольору. І відповідно ми їм зробили такого ж кольору їхні очі. Зелений будиночок – зелені очі, червоний будиночок – червоні очі, помаранчевий будиночок – помаранчеві очі, жовтий будиночок – жовті очі та синій будиночок – сині очі. Давайте, малята, ще раз разом зі мною закріпимо, які ж кольори будиночків у наших равликів. Зелений колір, червоний колір, помаранчевий колір, жовтий колір та синій колір. Малята, я вам вдома пропоную разом з батьками теж зробити ось такі різнокольорові равлики. До побачення, мої любі! Я буду дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!